Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна. І сьогодні я до вас з пророцтвами оракула Долина сновидінь або Полонина сновидінь, не знаю, напишіть в коментарях, як краще. І дане відео, дане пророцтво буде для людей повітряного стихійного тригону, тобто близнюків, терезів і водоліїв. Також це відео може бути актуальним для вас, якщо у вас в натальній карті багато планет в повітряних знаках або асцендент, наприклад. Я вже давно про себе знаю, наприклад, що я водолій по сонцю, а в асценденті в багатьох планетах в мене терези, і я зазвичай навіть от по знакам зодіака дивлюся тароскопи, гороскопи і для терезів, і для водоліїв, і обидва для мене грають. Також, якщо ви по сонцю повітряного знаку, але у вас, ну це треба вам кожному дивитись свою натальну карту, там багато вогняних планет, або у вас асцендент там у Леві, там, в Діві, я не знаю, то відповідно до цього ви можете подивитися ще й пророцтва по іншому стихійному тригону. Планую викладати одразу всі чотири. А всі такі відео по стихійним тригонам, по знакам зодіаку можна знайти на цьому каналі в плейлісті або в списку відтворення по знакам зодіаку. Так і називається. І ідентичний плейліст теж по знакам зодіаку є на моєму основному каналі Tarot FM. Посилання в описі до відео є. І виклала я, до речі, на цьому каналі нещодавно прогнози по знакам зодіаку на літо. Якщо не дивились, подивіться, доволі змістовні там по життєвим сферам все. І є вже по знакам зодіаку кармічний тароскоп на моєму основному каналі Tarot FM. Якщо вам резонують мої розклади, мої послання, все, що я роблю, то, думаю, зрезонує і там. Ну і переходимо до діла. Карта, яка вийшла на пророцтво вам, повітряним знаком, насправді є улюбленою моєю картою в цій колоді. От і багато вона в мене і програвалась, і магічила я, ритуальчики на ній навіть робила на енергії цієї карти. Ну, є в мене техніка, де я карту оракула використовую як ікону, як зображення ікони, і на цих енергіях щось чаклую, магічу. І от навіть магічила на цій карті, потужна карта, навіть візуально, да, бачите, тут і масонське око, і ну, така от вона символічна. І це карта, простими словами, творця своєї реальності. Тобто, що вам тут кажуть? Вам тут прямим текстом кажуть, пророцтв не буде, тому що немає нічого відворотного, чого вам там приготувала, могла б приготувати доля, матриця, хто там собі як уявляє. Тут, в принципі, ви вже на такому етапі, коли все, що буде відбуватися далі, залежить від вас. І більш того, ви можете собі проєктувати надалі своє майбутнє. Я так думаю, що тут прийдуть подивитися люди або вже досить розвинені, Прям і на енергетичному, і на ментальному, і на магічному рівні, бо це карта мага. Вона от, знаєте, вона як аркан маг в таро, хто знає, тільки ще помножений на 10, оця карта. І, відповідно, тут люди або вже, які досягли такого рівня розвитку, що вже можуть, да, брати цю реальність за роги і направляти куди треба. Або люди з таким потенціалом, які просто, ну, собі його не підозрюють, не бачать. В будь-якому разі у вас є всі можливості, всі можливі сили, енергії зробити зі свого життя все, що хочеться, і привести його саме в той вигляд, в який хочеться. Відповідно, вам треба це робити. І от що цікаво, мені тут так іде на потоку, що якщо ви не будете зараз робити якихось рішучих дій, планувати, конструктувати собі цю реальність, тоді ви будете, знаєте, як плисти по течії і, в принципі, далі в якійсь рутині нічого особливого відбуватися не буде. Тому, відповідно, зараз саме підходящий момент, щоб сісти, написати список бажань, щоб прописати свої плани, щоб прописати свої цілі. Хто не в стосунках, прописати бажані стосунки, от все-все-все, формат, з ким, що, як, для чого. Прописати партнера, якщо його немає, прописати там якісь результати, яких ви хочете досягти там в своїй улюбленій справі. Якщо ви мрієте про свій будинок, його у вас немає, ви маєте в деталях просто собі і візуалізувати, і прописати, і уявити, що, ну, тут проблема ще може бути в тому, що ви самі собі конкретно, от прям в деталях, в подробицях не маєте уявлення, чого і в якому вигляді ви хочете. Хочете машину, підіть, подивіться на машину, які є, скільки коштують, якого кольору, якого це об'єм двигуна там і так далі. Вам треба все конкретно спроектувати, бо ви є оцей архітектор, що тут на карті. От. Тобто у вас, вам дається, точніше, ви, напевно, вже заслужили, вибороли собі шанс бути самі собі долею і самі собі визначати. Ну, більшість тут, напевно, вже вийшла з так званої матриці і, в принципі, вже зрозуміла для себе, ну, що в змозі собі сама, ну, ви як людина, прокладати шлях. Але тут воно якось ще й посилюється. Можливо, ви і раніше це могли, і вже у вас щось таке виходило, намітити собі, да, і досягти. Але тут воно ще й посилюється. Чи то у вас якісь нові канали відкрились, чи то сили якісь відкрились всередині вас. Ну, тут от прям щось таке. От спробуйте хоча б з малого, з чогось почати і прям притягнути якусь можливість. Суми грошей собі уявляйте, які хочете бачити. Ну, тут треба не тільки уявляти, тут треба якось комплексно. І прописувати через оці блокнотні практики. Це просто банально, але це працює. І в візуалізації ходити, і в медитації, і там, я не знаю, Списки, да, бажань писати, ну і так далі, і так далі. Ну і конкретні кроки робити, звісно ж, сидячи на одному місці, нічого не досягнеш. І ще мені тут іде, що багатьом отут якраз бажане, все-все-все бажане по життю принесе ваша вішудха. От на рівні голови, на рівні мовлення, на рівні ідей, на рівні популяризації, самопрезентації, от все, що ви транслюєте через рот. Ну, або письмово, я не знаю, в соцмережах. Оте вам і принесе втілення ваших мрій, гроші бажані, можливості, матеріальні блага і так далі, і тому подібне. Тож нехай так і буде. Будьте сміливі, сміливо про себе заявляйте, претендуйте на більше. Ви вже вправі мати набагато більше, аніж ви маєте. І будуйте, будуйте, як той, тобто проєктуйте і будуйте, да, як цей архітектор, своє життя. Будь-які магічні способи теж вам тут в поміч. Тут простір навколишній дуже щиро і як радо-радо відгукнеться на всі ваші магічні маніпуляції. Вам же це відкрито. Ви перейшли на рівень творця. І я вас з цим вітаю. Нехай відіграється в найкращому вигляді. От у вашому випадку буде цікаво прям знати, як вам зрезонувало і хто мене тут прийшов взагалі подивитись. Що це за люди такі, бо дійсно це надзвичайна карта, яка вийшла вам. Ну, або, можливо, ви щось нове <laughs> завдяки цьому відео про себе дізнаєтесь. Хто хоче на магічну діагностику, тобто на діагностику магічних езотеричних здібностей, welcome, я їх роблю давно, багато зробила. З радістю вам відкрию Америку всередині вас. <gasps> Звертайтесь, всі контакти знову ж таки є в описі до відео. З вами була Ганна. Дякую вам за увагу. Нехай енергії цієї карти теж вас підштовхнуть, допоможуть вам прокласти собі найкращий шлях з усіх можливих. І най пробуде з вами сила. Всім пока!